В Ужгороді пройшов семінар із професійними тренерами для представників масових засобів інформації. Головна мета, розповідає сертифікована тренерка Олександра Чернова, це утримати і збільшити довіру людей до регіональних та центральних медіа. Адже за останні роки спікерка зазначає, що у суспільства падає рівень довіри до журналістів джерел інформації.
Ну, я думаю, що не довіряють, в тому числі, коли самі медіа ловлять на тому, що вони подали якусь неверифіковану чи там непідтверджену інформацію, і люди дуже чіпляються за такі кейси, і ну, вони можуть відштовхувати аудиторію. Але я думаю, що це пов'язано ще й з тим, що от якраз блогери і телеграм-канали якраз працюють з цими упередженнями, особливо негативними упередженнями, дуже добре. Вони знають, що люди полюбляють емоції, вони знають, що їм треба треш, шок, контент і так далі. І, ну, звісно, вони, знаючи це, використовують це в негативному ключі. Ми ж намагаємося навчити медіа використовувати ці знання в позитивному ключі, там, спонукати до перевірки інформації, більш заглиблюватися в тему.
За словами Олександри Чернової, такі професійні зустрічі є необхідними. Колеги повинні ділитися не тільки успіхами у роботі, а й говорити про виклики у професії, з якими зіштовхуються.
Ця програма, в принципі, розрахована на те, щоб поспілкуватися з регіональними медіа, розказати їм про те, що таке упередження, як вони працюють з нашими людьми, як взагалі працюють деякі реакції людей, як вони споживають інформацію, як вони на неї реагують, що далі вони з нею роблять, для того, щоб ми могли більш детально розуміти, з ким ми працюємо, які методи можемо застосовувати, які формати можемо використовувати, щоб наш контент спонукав до критичного мислення аудиторії, до якісного медіаспоживання.
Також ми поспілкувалися із професійним тренером із Литви по медіаграмотності, який розуміє українську мову і сьогодні ділиться своїми напрацюваннями з нами.
Yeah, so uh, uh, we will present, of course, a theoretical background, uh, but then we also analyze uh, practical examples, how uh, cognitive biases uh, impact uh, media, how they impact uh, media audience.
Звичайно, ми будемо презентувати теорію, але все буде відбуватися на практиці. Будуть застосовані різні практичні методи, групові та індивідуальна робота. Наприклад, ми зосередимо свою увагу на роз'ясненні, як когнітивні упередження впливають на медіа, як медійні експерти можуть знизити негативний вплив когнітивних упереджень в їхній роботі.
Uh, and uh, we also focus on what actually medias can do uh, in order to, uh, to mitigate the uh, negative effect.
Ініціювали цей тренінг «Когнітивні упередження в роботі медіа» по всій Україні. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення разом із Академією Дольче Веллі, коментує представник ен ер від Закарпаття Володимир Ткачук.
Вона, в принципі, зараз актуальна для України. По-перше, тому що у нас іде війна. По-друге, це, в принципі, одна із складових медіаграмотності для суб'єктів медіа. Це підвищує вашу конкурентоспособність, ваш професіоналізм, вас, я маю на увазі учасників медіа.
Ділиться про враження від тренінгу і телеведуча, журналістка М-студіо Габріелла Іванчо. Дівчина працює на телеканалі більше чотирьох років, закінчувала у Львові факультет журналістики.
Якщо проаналізувати нашу роботу до початку війни і вже в умовах повномасштабного вторгнення, то справді дуже багато що змінилося. Ми навчилися працювати в екстремальних умовах і правильно взаємодіяти з аудиторією, аби в такий важливий для нашої країни час доносити їм достовірну і справді правдиву інформацію і уникати, можливо, якихось провокативних тем або вводити їх взагалі в оману. І сьогоднішній тренінг справді важливий для нас як обмін досвідом, тому що ми мали можливість поспілкуватися з колегами, дізналися нове, як взаємодіяти з нашою аудиторією, визначати цільові групи, для яких ми працюємо, і справді йти в ногу з часом у наших медіа, адже не завжди ми правильно розвивали і TikTok, можливо, Instagram, Facebook, а це така ніша, яка справді нашими медіа поки не дуже зайнята, але ми в перспективі сподіваємося, що будемо в ній працювати.
За словами ініціаторів, такі найближчі тренінги проходитимуть у Львові та Франківську, а також кажуть, що хочуть провести їх і для тих представників медіа, які сьогодні працюють у гарячих точках Великої війни, яку розпочала Росія проти нас.